Вітаю! В ефірі випуск новин, в студії Олена Астрахович. 19 серпня у Міжнародний день гуманітарної допомоги до Одеси з візитом прибув генеральний секретар ООН Антоніо Гутерриш. Разом із міністром інфраструктури України він відвідав Одеський порт та проінспектував хід реалізації зернової ініціативи. Під час зустрічі з журналістами Антоніо Гутерриш зазначив, що за 3 тижні дії угоди з портів Великої Одеси вийшло вже 25 суден із агропродукцією. Разом вони перевезли понад 600 тисяч тонн українського зерна, яке допоможе вирішити продовольчу кризу у світі.
Each ship is also a vessel of hope.
Кожне судно – це корабель надії. Надії для українських аграріїв, які нарешті зможуть отримати нагороду за свій врожай і звільнити місце для наступного врожаю.
Hope for Ukrainian farmers, finally rewarded for their harvest, with storage being freed up for more.
Це також надія для моряків та крупних торгівельних компаній, які наразі знову можуть безпечно плавати Чорним морем.
Hope for seafarers and the larger shipping community, knowing that it is once again possible to sail through the Black Sea safely and efficiently.
І найголовніше, це означає надію для найбільш вразливих людей та країн.
Антоніо Гутерриш також торкнувся питань ядерної безпеки, що хвилює сьогодні увесь світ.
Якби територія Запорізької атомної електростанції була демілітаризована, як ми й пропонували, це питання було б вже врегульовано.
Is that if we demilitarize, as we propose, the plant, the problem will be solved. And obviously, the electricity from Zaporizhzhia is Ukrainian electricity, and it's necessary, especially during the winter, for the Ukrainian people, and this principle must be fully respected.
Що стосується електроенергії, яку виробляє Запорізька АЕС, це є українська електроенергія. Вона потрібна українському народові, особливо під час зимового періоду. Цього принципу і потрібно дотримуватися.
Двоє братів-підлітків, які постраждали під час ракетного удару по Сергіївці, пройшли реабілітацію у Львові і відправляються лікуватися далі в Австрію. Про це повідомили рідні хлопчиків. 1 липня брати Володя та Яків в одну мить залишилися без матері та відчима. Старший брат Володя отримав черепно-мозгову травму, молодший Яків постраждав більше. Уламок від ворожої ракети потрапив йому у шию. Подробиці спасіння у нашому матеріалі.
1 липня – жахлива ніч для Одещини. Російська ракета влучила в дев'ятиповерховий житловий будинок в Сергіївці. 22 людини загинуло, 39 отримали поранення. В цій багатоповерхівці якраз знаходилась сім'я братиків Володі та Якова. Їхні мати та відчим загинули на місці. Хлопців з-під завалів діставали сусіди.
Другим ударом влучило в житловий будинок, в якому я виросла, в якому жила моя бабуся, тітка із двома дітками і відчимом їх. І дуже багато людей знайомих і близьких через те, що містечко маленьке, і всі один одному або кум, або вчитель, або просто друг, і всі сусіди один одного знали. І, на жаль, так сталося, що Більшість людей, що проживали в під'їзді хлопчиків, загинули.
Старший 14-річний Володя отримав черепно-мозкову травму. У хлопця були чисельні поранення обличчя та перелом правої руки. Його восьмирічний братик постраждав більше. Уламок потрапив у шию. Аби зупинити кровотечу, рятувальники перетиснули йому судину. І кисневе голодування спровокувало ішемічний інсульт.
Взагалі вони поступали із політравмами, і там було дуже багато ушибів, дуже сильні були ушиби ніжок, все тіло в мілких якихось осколках, так, пораненнях, і ми досі дістаємо ще шматочки скельців, які вилазять, що було дуже глибоко.
Поранення.
Поранених дітей спершу доправили до реанімації місцевої лікарні на Одещині, а потім евакуаційним потягом транспортували до лікарні Святого Миколая у Львові.
Стан старшого брата був стабільнішим, а за життя молодшого довелося поборотися, розповідає Михайло Ловга, завідувач нейрохірургічного відділення.
Правої півкулі головного мозку. І крім того, він мав важке дифузне пошкодження головного мозку. На момент поступлення він був в дуже важкому стані, на тривалій інтубації. І, чесно кажучи, ми вже вирішували там питання і трахеостомії, і багатьох інших речей, які мали би покращити догляд за ним, але на очах він просто з дня в день почав блискавично покращуватись, покращуватись, покращуватись.
Хлопчик на подив лікарів відновлювався дуже швидко, ділиться Михайло Ловга.
Коли він поступав і ми побачили комп'ютерну томографію, не могли би ніколи спрогнозувати, що він буде так добре відновлюватися, так, але десь були якісь відчуття в нас всіх, ми з колегами радилися, з командою нейрохірургів, з реаніматологами, якось такі відчуття, коли ми мали приймати радикальні рішення про трахеостомію, коли вже вийшов день тривалої дні постійної інтубації, не вартує тримати трубку інтубаційну, вартує переводити на трахеостомію, якось здалося в якийсь момент, що він слідкує поглядом.
З хлопчиками також працював фізичний терапевт. Відновлення Володі було швидшим, але йому допомагали розробити руку, яка була малорухливою після тривалого перебування в гіпсі.
І, власне, зараз йому вже зняли гіпс, є контрактура в зап'ясті.
Що є контрактура?
Це є обмеження руху внаслідок довгого перебування в гіпсі і мобілізації. Ось, ми зараз працюємо над тим, щоб збільшити амплітуду руху і збільшити силу.
Яків вже вчиться ходити і рухати лівою ручкою. На правій руці перелом плечової кістки. У хлопчика поки стоїть апарат зовнішньої фіксації, але для повного відновлення ще доведеться працювати з реабілітологом.
Він зараз має неврологічну симптоматику, тобто половина тіла його, вона має слабкість, тобто є парез. Слабкість, він не може достатньо контролювати, є прояви підвищеного тонусу, над якими ми, власне, працюємо.
Незважаючи на втрату близьких і важкі травми, хлопчики посміхаються і допомагають один одному. Володя цікавиться відеоіграми, а Яків обожнює конструктори, хоч зараз трохи злиться через те, що не може повністю рухати руками, розповідає їхня сестра. Дівчина розповіла, що відразу після зняття гіпсу старший брат почав дбати про молодшого.
Красиво. Сам давай, сам.
А зараз хлопчиків евакуювали до Австрії. Там брати продовжать свою реабілітацію. Хлопчики пообіцяли, що обов'язково повернуться в Україну вже після перемоги.
Сам. No dobrze, bardzo. Czekaj, czekaj.
Ага.
A?
Ого.
Powolutku, powolutku. Ale ty dzielny jesteś.
Може, ніякої реабілітації не треба, я ж?
A?
За добу на одеських дорогах сталося кілька аварій, у яких постраждали дорослі та діти. На Тагірова під колеса легкового авто потрапив п'ятирічний хлопчик. На щастя, дитина залишилася живою, її шпиталізували. На вулиці Академіка Вільямса легковий автомобіль збив п'ятирічного хлопчика. Дитину доправили до лікарні. Чому трапилось ДТП, з'ясовують слідчі. У Київському районі на перехресті зіткнулися автомобілі «Hyundai» та «Kia». Водія та пасажира «Kia» з політравмами госпіталізували. А на Хуській водій «Вольво» не врахував дорожні умови, внаслідок чого автомобіль врізався в бетонну огорожу. Водія відвезла швидка, повідомили у прес-службі патрульної поліції. В Одеській області водолази другу добу шукають хлопця, який зник у ставку. Відомо, що він відпочивав на березі із друзями, потім пішов викупатися у водойомі та зник. 17 серпня у ставку у Городніцькій ОТГ Болградського району Одеської області зник 22-річний хлопець. Наступного дня пошуковий загін обстежив 2,5 квадратних кілометрів поверхні води, 4 кілометри берегової смуги та 4 тисячі квадратних метрів дна. Від ДСНС залучалася спецтехніка, катер, шестеро рятувальників, у тому числі водолази. Пошуки тривають, повідомили у регіональній службі порятунку. Щороку 19 серпня православні християни відзначають велике свято – Яблучний Спас. Він символізує кінець теплого літа та початок урожайної осені. Вважається, що цього дня у садах якраз починають дозрівати яблука – символи життя та духовного шляху людини. Тому у свято вперше з дня Медового Спасу дозволено послаблення суворого успенського посту.
Яблучний Спас – велике церковне свято, яке святкують щороку 19 серпня. Вважається, що він знаменує прихід осені та настання холодів. У цей період ще триває суворий Успенський піст, але свято дозволяє деякі послаблення в їжі, пояснює настоятелька Свято-Архангело-Михайлівського жіночого монастиря ігуменя Серафима.
Яблучний спас, преображення Господнє, коли можна вже їсти ті плоди, які нам принесла земля. Виноград, Яблука. Батюшка їх освячує, читає відповідну молитву, і ці вже плоди нового врожаю ми вживаємо під час цього Успенського посту.
Сам Успенський піст, встановлений на честь свята Успіння Пресвятої Богородиці, є суворим. Це один з чотирьох найважливіших для віруючих постів у році.
Це дуже строгий піст насправді, ніякого м'яса, молока, навіть риби. Хоча на Преображення Господнє піст послаблюється, і ми можемо щось смачне поставити собі на стіл саме із рибних страв.
Помірність має бути не тільки в їжі, а й у помислах, каже ігуменя Серафима. Важливо стежити за своєю поведінкою, не грішити, не поганословити та творити добрі справи.
Ми з особливою увагою ставимося до себе, до своїх гріхів, до своїх вад. Ми сповідаємося, ходимо до храму і водночас ми робимо добрі справи, тому що піст саме з цим пов'язаний. Людина має стати іншою.
Суворий Успенський піст, який розпочався 14 серпня, триває 2 тижні. Він завершиться у суботу 27 числа.
Одеські пологові будинки цього року не закриватимуться на планову дезінфекцію. У воєнний час необхідно завжди бути готовими допомогти як жителям регіону, так і внутрішнім переселенцям, пояснюють своє рішення головлікарі. З початку повномасштабного вторгнення Росії в області народилося вже понад 6,5 тисяч малюків. І сьогодні, як і в перші дні війни, пологові будинки продовжують свою роботу.
Війна внесла свої корективи й у роботу одеських пологових будинків, але, незважаючи на труднощі з логістикою, медзаклади в повному обсязі забезпечені препаратами та медичними матеріалами і продовжують приймати пацієнтів, у тому числі й внутрішніх переселенців, розповідає головний лікар Ірина Головатюк-Юзефпольська.
Особенно сегодня актуально это переселенцы, беженцы, это те, которые бежали, спасаясь, безусловно, с глубоко травмированной психикой. Особенно это касается беременных женщин, потому что понятно, что любые расстройства, они на фоне беременности, потому что женщина боится и за себя, и за ребенка.
Нині великий акцент роблять на безпеці. У пологовому будинку є велике бомбосховище, яке повністю оснащене усім необхідним. І щоразу при сигналі повітряної тривоги персонал та пацієнти спускаються в укриття. Процес уже повністю відпрацьовано. І кожній жінці перед надходженням пояснюють правильний порядок дій.
Поступает женщина, и она должна знать алгоритм поведения при тревоге. То есть вот есть тревога, она должна сама собраться, у нее есть тревожный чемоданчик, который лежит рядом, брать этот чемоданчик. Внутри у нас в бомбоубежище имеется все абсолютно, то есть им не нужно брать ничего, только ребенка, Если это послеродовые или беременные берут свои вещи.
Підтримувати колишній режим роботи і навіть покращувати умови утримання породіль вдається багато в чому за рахунок гуманітарної допомоги, зазначає головлікар. Пологовому будинку передають медикаменти та необхідні матеріали, а нещодавно отримали переноски для малюків, що прискорило та спростило процес евакуації в укриття.
Когда женщины спускаются в бомбоубежище, это иногда бывает 2 раза за ночь, то ребенка кладут в сумку переносную. Это безопасно, потому что нести ребенка на руках, мы все прекрасно понимаем, что это опасно, тем более после родов кружится голова, каждой нужно помочь.
У медустанові сформовані чергові бригади лікарів, які знаходяться поруч із породіллям і стежать за станом новонароджених. Із вагітними також працюють психологи, оскільки постійний стрес матері неминуче відображається на дитині.
Дети страдают внутриутробно, гипоксии такие, потому что на фоне стресса происходит спазм сосудов, и, безусловно, спазм сосудов уже и спазм сосудов матки, и, естественно, это передается нарушение кровотока ребенку.
Головний лікар розповідає, що на тлі стресу зростає ризик переривання вагітності, особливо у жінок, яких евакуювали з інших міст.
Понятно, что сегодня эмоции и внутренний этот трагизм, но внутри ребенок, и он должен сохраниться, чтобы на фоне вот таких стрессов не возникали. Много у нас находится женщин с угрозами прерывания беременности, особенно те, которые приехали к нам вот сейчас из Николаева.
Загалом народжуваність у регіоні впала, зазначає головлікар, насамперед через те, що багато майбутніх мам виїхали за кордон. Лікарі пологового будинку продовжують спілкування зі своїми підопічними і на відстані. А Ірина Головатюк, Юзеф Польська розповідає, є й такі, які повертаються на пологи до рідного пологового будинку.
Они приезжают к нам рожать, ну, потом люди уезжают или не уезжают, но возвращаются на роды, к врачу или просто в родильный дом, к которому они привыкли, на родину. Это радует. И такие случаи все чаще и чаще. Вот сейчас у нас приехала из Швеции, будет рожать вот-вот.
Породіллям, як і до 24 лютого, видають пакети малюкам. У них входять речі першої необхідності для новонародженого. Батьки можуть відмовитися від фізичного боксу та отримати натомість його грошовий еквівалент – 6300 гривень. Нагадуємо, у березні уряд дозволив використовувати компенсацію пакета малюка на купівлю не лише дитячих, а й будь-яких інших необхідних товарів.
Продав дрони та броники та збагатився на 700 тисяч гривень. В Одесі судитимуть військовослужбовця одного із підрозділів тероборони.
Як з'ясувалося, 39-річний військовослужбовець протягом 3 місяців безоплатно отримував зі складів волонтерських центрів для потреб армії дрони, квадрокоптери, бронежилети. До військових формувань гуманітарний вантаж не довозив і продавав на стороні. Таким чином, правопорушник заробив понад 700 тисяч гривень. За незаконне використовування гуманітарної допомоги обвинувачуваному загрожує до 7 років позбавлення волі, повідомили у прес-службі облполіції. Правоохоронці викрили розробника проросійських веб-ресурсів та вилучили 100 терабайтів пропагандистської інформації. Фігурант створив сайти, на яких розміщував публікації на підтримку Росії, а також виправдовував так звану спеціальну військову операцію. Усі ці ресурси заблоковані. За вчинене підозрюваному загрожує до 10 років ув'язнення. 48-річний чоловік у власному будинку встановив серверне обладнання, на якому адміністрував створений ним проросійські веб-ресурси. Загальний обсяг пропагандистського контенту становить понад 100 терабайтів інформації. Аудиторія читачів проросійських ресурсів склала понад 350 тисяч користувачів щорічно. Пропагандистські веб-сайти правоохоронці заблокували. Відкрите кримінальне провадження. Підозрюваному загрожує до 10 років позбавлення волі. У війну почастішали випадки втрати документів, зокрема на житло. Але відсутність паперів не є підставою для вилучення майна, заявляють спеціалісти Міжрегіонального управління Міністерства юстиції. Вся інформація про право власності зафіксована в державних реєстрах. Тому особа навіть без документів залишається власником майна. А папери можна відновити. Для цього треба лише прийти до відповідної установи і написати заяву. Спростить процедури наявність фізичної чи електронної копії втраченого документу. Про все це детальніше розповіли в управлінні державної реєстрації.
Втрата, пошкодження чи знищення документа на майно не означає, що власник втрачає право власності, пояснюють спеціалісти межрегіонального управління Міністерства юстиції. Адже є державний реєстр, де міститься вся інформація.
Звернемо увагу, що єдиною державною інформаційною системою, що забезпечує обробку, збереження та надання відомостей про зареєстровані речові права в Україні, є Державний реєстр речових прав на нерухоме майно.
Записи про право власності зберігаються в державному реєстрі. На підставі цих даних і можна відновити документи, розповідає Юлія Леонова, головна спеціалістка відділу взаємодії з суб'єктами державної реєстрації.
Якщо ваша нерухомість зареєстрована у Державному реєстрі речових прав, що можна перевірити, отримавши інформаційну довідку у державного реєстратора, то підстав хвилювати, що документи будуть знищені чи пошкоджені, немає.
Є декілька шляхів для відновлення документів. Один з таких – оформлення дубліката. Видати його може тільки установа, яка раніше видала ці папери. Але не завжди це є можливим, пояснює наша співрозмовниця.
Єдиною підставою, за наявності якої видача дубліката документа не може бути здійснена суб'єктом, який його видавав, є припинення діяльності такого суб'єкта. У такому випадку видача дубліката здійснюється правонаступником відповідного суб'єкта або архівною установою, якщо передбачається передача документів до архіву. Дублікат документа повинен містити ті ж відомості, що й оригінал. У результаті отриманий дублікат матиме таку ж юридичну силу, що й оригінал документа.
Якщо були втрачені документи на землю, не обов'язково треба шукати установу, де саме був виданий документ. Звернутись можна до будь-якого управління державної реєстрації, адже вони користуються інформацією з єдиного державного геокадастру. Процес відновлення документів значно спростить наявність копій, відзначає Юлія Леонова.
У разі наявності в заявника копії примірника втраченого, пошкодженого чи зіпсованого державного акта або свідоцтва про право власності на нерухоме майно, подається також відповідна копія. Державна реєстрація у такому випадку проводиться виключно за умови встановлення державним реєстратором наявності зареєстрованих речових прав на підставі таких документів у Державному земельному кадастрі чи в реєстрі прав власності на нерухоме майно.
Тому спеціаліст радить про всяк випадок відсканувати існуючі документи або зробити копію.
Для уникнення проблем у майбутньому рекомендуємо зареєструвати відповідне право на нерухомість, а якщо все ж таки є можливість зробити копії у будь-якому вигляді, паперовому або електронному, у разі втрати чи пошкодження документів зайвим це точно не буде. Одночасно з цим краще зберігати скан-копію документів на флеш-картці або на інших переносних носіях інформації.
Інформацію до Держгеокадастру почали вносити у 2013 році. У випадку, якщо втрачено документи, які були зареєстровані раніше, тоді використовуються тільки відомості з архіву.
Протягом 3 днів Одесу та область заливали дощі. Але, як з'ясувалось, в цей час вирувала погода не тільки в регіоні, навіть не тільки на землі. Сонце з початку тижня практично безупинно проявляло свою активність. Спалахи, фонтани плазми, викиди матерії та потоки частинок – усі ці явища створили своєрідний шторм у космічному просторі, який відбився і на нашій планеті. У чому причина сонячної активності, що швидко зростає? Чим вона загрожує людству в короткостроковій перспективі і чи є зв'язок між космічною погодою і земним кліматом, пояснює наш беззмінний експерт, одеський астроном Михайло Рябов.
Цей тиждень в Одесі пройшов під знаком штормових попереджень. Місто та область заливало водою, місцями засипало градом, а небо лякало гуркотінням грому, схожим на звуки вибухів. Але штормило не лише в Одесі. Космічна погода в цей час теж була дуже бурхливою, розповідає голова Одеського астрономічного товариства Михайло Рябов. Усьому виною сонячна активність, яка проявилась через групу плям у південній півкулі зірки.
14, 15, 16, 17 и 18 числа уже произошло больше 20 вспышек. Они сопровождались выбросами огромных облаков плазмы, причем это такое зрелище очень было феерическое, красивое, чуть на фонтаны какое-то похожее. И вот эти облака плазмы в том числе направлялись в сторону Земли.
Сонце в ці дні продемонструвало усе, на що воно здатне, каже наш співрозмовник.
Если мы посмотрим на фотографии Солнца, можно увидеть, как Солнце выглядит совершенно необычно. Огромная черная полоса, которая протянулась по диску Солнца, это называется корональной дырой, она дает потоки частиц. А вот множество вспышек, которые вот можно проиллюстрировать по записям, полученным космическими аппаратами, видно, как происходит выброс материи. Причем выброс материи происходит, как мы говорим, ярко светящийся, а бывает и темным.
17 числа землю накрила перша магнітна буря, досить потужна за рахунок того, що потоки, викинуті сонцем за кілька днів, наклались один на одного, і їхній ефект посилився, пояснює вчений.
Выброшенные Солнцем потоки, каждый из них имеет свою скорость, но зависит от той вспышки, которая произошла. И поэтому бывает более мощные, бывает менее мощные. Так вот, менее мощная прошла там 14, 15, 16, 17 гораздо более мощные и более быстрые потоки. И вот эти быстрые потоки нагоняют более медленные. Вот эффект называется каннибализмом, то есть поглощает их более медленные и совместно движутся уже в сторону Земли.
За словами фахівця, зміни магнітного поля можуть мати неприємні наслідки для людини.
Кто покрепче здоровьем, обычно такие события переносятся, ну, в общем-то, без особых, так сказать, проблем. Вот. Ну, может, голова болеть, там что-то, какие-то такие неприятные ощущения могут происходить. У кого есть хронические заболевания, вот те, конечно, могут ощущать это все гораздо большей степени.
Але для Землі загалом сонячна активність приносить скоріше користь, ніж шкоду, і захищає планету від цілого ряду космічних проблем.
В чем-то это и положительно, поскольку это способствует очищению околоземного пространства от космического мусора, повышенная радиация Солнца и повышенные потоки, идущие от Солнца частиц, охраняют нашу Землю от прихода к Земле гораздо более радиоактивно опасных космических лучей.
Фахівці прогнозують, що магнітні бурі триватимуть до кінця вихідних.
Про всі ці та інші важливі події дня ми розповімо в наших наступних випусках.